Всім доброго вечора. 2 місяці тому я посадила спаржу. Я вже думала, нічого не буде, почала сапати, бо тут все отак позаростало. Тут дивлюся, боже, це спаржа, мама дорогая. Це просто за 2 місяці оце вона в мене така гарненька, гарненька виросла. Це взагалі капець. Я вже вичитала про спаржу. Вона росте дуже довго. Треба було висіювати в горшочок. Але ж я спочатку купила, а потім вже прочитала, що з нею робити. Тепер треба акуратненько оце все видьоргувати, тому що тут дуже манюсінькі такі корінці. А ще я полюбляю мікрогрін. Мікрогрін купувала горох. Все, що так маленьке залишилося, я його посадила в землю. І на даний момент з березня місяця, а саме в кінці березня я посадила маленький мікрогрін, залишки, які були зовсім малюсінькі, не було що їсти. І ось такий зараз горох. На сьогодні купила мікрогрін. Ось такий він в мене залишається. І я його вибираю те, що малесеньке, і ми його не обрізали. І присажу знову. Хай поки так сидить на земельці. Ось такий горох гарненький вийшов. Ось уже стрючочок є. Так що, якщо ви полюбляєте купувати мікрогрін, горох, то його можна потім садити, і буде у вас на городі рости свій горох. Ще хочу вам показати розсаду сім'ян. Я за ними не дивлюся. Посадила, посіяла семена. Самі ростуть. Нічого не пікірувала. Ось дуже-дуже багато манюньких. Це я їх кинула десь в лютому місяці. Вони самі собі окріпли, самі собі піднялися. Відповідно, в бур'янах, бо мені нема часу. Нічого страшного, я взагалі не парюся, що в мене якісь бур'яни є. Ось теж сійнула. Це вже, до речі, з розсади. Оце з розсади отака біда. Це сімена з лютого місяця саме таке виросло. І оце з розсади.
Так. Огірочки, ось бачите, яка розсада? Суперова взагалі просто. Не бачу смислу оце садитися, займатися ерундою. Так, а ще в минулому році в мене помідори росли. Почала перекапувати, щоб пересадити помідори. Дивлюсь, видно, якась помідорка впала. І теж є 1, 2, 3, 4, 5 помідорчиків. Осінню будуть помідори буять.